Всім хелопчики, з вами Бананчик, і сьогодні ми продовжимо проходити доповнення до Ghostrunner Project Hel. Що ж, давайте, на минулій серії ми пройшли з вами туторіал, почали там наводити всякий двіж Париж.
Please reconsider.
І сьогодні, сьогодні ми будемо е, нормально так навалувати.
Now will mean regular war. Hundreds of dead civilians, maybe thousands.
Бакунін, ми провтикали чуть-чуть, що він там нам набалакав.
But necessary. Negotiate with the rebels. We might be able to.
Але і хрен з ним, слідущі репліки вже будуть читати.
I've already explained my decisions to you, Commander. And I definitely won't be second-guessed. We're done here.
Щось вони там, коротше, нарозказували таке непонятне. Якісь там сумніви. Що? А куди мені? Куди? Алло! Так, треба подивитися. Ага, отуда мені треба і потім туди, я поняв. Е, як це? Виплеск. Все, летим, летим. А. Ага. Виплеск? А в смислі? А що там треба зробити? Я що ти не поняв? А, треба прям туди вальнути, я поняв. Сюди прям стати треба і тоді вже. Отак от, відкриваємо двері.
You will try to avoid casualties.
Супер. Ти намагаєшся уникати незапланованих витрат.
Clarification. No killing.
Запрошую уточнення. Не вбивати?
These are my men.
Це мої люди.
Kill
Вбивай лише за крайньої потреби. Добре. Поняв, прийняв. Полекали. Ти біжим, біжим, біжим. Летим, летим, летим. Оп, присіли, полетіли. Ти хто такий вообще? Ти бомжар. Спробуйте не вбивати ворогів. Затримайте підполковника Бакуніна. А, а в смислі не вбивати ворогів? А як не вбивати ворогів? А треба вбивати ворогів? Ну, типу, це ж вороги, правильно, їх треба навалювати. Ну, ладно. Щас попробуємо. Щас попробуємо це все зробити, чом би і не попробувати, як то кажеться. Може, щось і получиться якось попробувати пройти. Це все. Воу. Ага, я понял. Окей. Хорошо. Летим, летим. Ага, не вбивати ворогів і типа. Я понял. Окей. Сюда, сюда. Стоп, а куда нам вообще надо? Куда мені треба? Алло. Я не бачу, куди мені треба. А, мені десь туди, походу, да? Чи ні? Да, от тут в той от, от отвір, коротше, треба залетіти десь. О! Так, що мене вбиває?
I
Еть.
Our orders to attack the base stand.
Сюди.
A line is being crossed today that cannot be
Сьогодні перетнули, можна було перетинати.
one that we've been inching towards for years now.
Що? Те, до чого ми руками йшли маленькими кроками.
One that the Keymaster will trip over.
Те, через що перечепиться ключниця.
We will board the elevator.
Ми сядемо на ліфти, але не битимемося з повстанцями.
Will not fight the rebels. We'll join them.
Ми приєднаємося до них.
If you want to leave, now's your chance.
Якщо хочете піти, зараз, ва- зараз ваш шанс.
If any of your men want to leave,
Якщо хтось із ваших людей хоче піти, хай ідуть.
stay. We're boarding at Ratna Plaza.
І тих, хто залишається, ми сідаємо на площі Ратна. Хорошо. Ну я типа стараюся, що там не вбивати. Цей тип сам, сам, короче, попався під мене, я не винуватий. Насправді. Як оце гамно розкрить? Щось треба подумати. Треба що-то знайти, що нам забустило б нашу. Ага, сюди нам надо. Потім сюди, потім сюди. Так, летим, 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 летим. Так, летим, летим, летим. Так, окей. А в смислі? А, там ще зверху це гамно працює, я поняв. Так, секундочку. Секундочку, давай на ще раз появись. Летим, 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 летим. Оп, не встиг. Так, пригать я не можу. Хорошо, хорошо, давайте. Бігом ривочками, ривочками, ривочками. Отак. Отак сюди. І оп. Ай, не встиг. Ай, не встиг. А що ви мені за квести такі дурацькі тут придумали? Альо? Це ж не, не по-людськи. Це ж ненормально. Так, окей. Треба ловити таймінги. Тут прям супер по таймінгам треба. Насправді, тому пробуємо. Оп, оп. Есть, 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 сделал. Я сделал. От сюди, оп. І ще сюди виплеск, сюди виплеск. Ой, оп. Є, зібрав. Що я зібрав? Здобути новий предмет. Фігурка іграшковий архітектор. Іграшковий дід, дід Шизун, якщо ви помните. Що? Що це таке? Не знаю, але не дозволю цьому наблизитися до мене. Командування, прийом. На нас напали, командування. Алло. Так. Мені треба оце от розвалить. Щоб це от розвалить, треба залетіти сюди. Потім сюди, потім сюди. Оп. Так, мені вниз вообще. Оп. Потім десь ось сюди чи що? Ага, отак. Я сховався. Я це гамно розвалив. Тепер вилітаю назад. Вилітаю от сюди. Летим сюди. Сюди.
А в смислі? Я ж розвалив то гамно. Що за прикол? Що за приколи у вас тут такі вообще? Так, давайте туди. Ладно. Біжим сюдою. О, так, запригуємо. Оп. Блін, мені нравиться, як вона пригає. Вона прям такий попригунчик-попригунчик. Все, розвалив, розвалив. Біжим. Сюди. Запригуємо, залітаємо, бігом, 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 встигли.
Squads five, eight, and nine are on their way now.
Єсть. Загони п'ять, вісім і дев'ять вже прямують кудись там.
Four are next in line.
З другої по четвертий на черзі, решта охороняє позиції навколо станції.
The rest will secure positions. Good. We don't have much time before they come after us.
Бакунін, добре, незабаром вони прийдуть по нас. Ну да, чуть-чуть как би прийдуть по вас. Тут у вас уже, ну, що-то шансів небагато, щоб по вас не прийшли. Так, я наверх. Куди мені? Десь... Десь треба дивитись, куди мені треба, в принципі. Так, наверх. Наверх. Сюди. Сюди. Оп. Ой, ой! Алло, що за попригунчик? Я не вивожу це. Так, сюди. Сюди тепер. Оп. Тепер сюди. Сюди розбити оце от гамно. Тепер розбити оце от гамно. І втікти. Ага, тут не втікти. Ну, ладно. Вообще треба подивитись, куди мені треба. По-хорошому, звісно. Було б. Ага. О, ти хто за баба-ніндзя така? Що за дід, дід баба-ніндзюн? Так, сюди. Сюди. Оп, розбили. Розбили. Запригнули сюди. Побігли непонятно куди. Залетіли сю... сюди і получили в жбан. Та я ж можу так вообще зробити тоді. Оп. Оп. Еть. Давай, оп. Все, до побачення, до побачення.
Redeploying the entire division
На передислокацію всього підрозділу знадобиться час, тоді нам доведеться затриматися ненадовго.
Then we'll have to hold our ground a little longer.
Ну, затримайтеся чуть-чуть. На чуть-чуть затримайтеся. А я поки що... Блін, лечу. Оп, сюди. Біжим, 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 біжим.
Command, we just lost contact with the core side sensor.
Командуванням ми щойно втратили зв'язок із наглядачами з боку ядра. Вони тут.
Who'd you send? The creep.
Е, вона... Кого вона надіслала?
Only worse.
Когось там, мабуть, гірше.
Worse?
Гірше?
We have anyone worse than those wheezing fucks?
Хіба ми маємо щось гірше за цих хриплих виродків?
Let's just hope I'm wrong. The creeps we can handle.
Сподіватимуся, що я помиляюся. З повзунами ми впораємося. Повзуни — це оце от гамно, коротше, що повзає і взривається. Я дуже не люблю. Що в нас тут? У нас тут десь щось не працює. Що це таке? Якась зелена комнатка. Ну, пойдет. Так, дивлюся, тут щось є. Тут двері зачинені. Зачинені двері. Давайте подивимось, що у нас тут. Тут у нас бонус плюс. Щоб бонус плюс відкрити, нам треба десь отуди пробігти. Ну, коротше, зараз знайдемо. От сюди нам надо. Окей.
А, то слухайте, це вообще easy. Це вообще easy було тільки що. Максимально easy. Раз, два. А, отак от навіть. Я поняв, окей, давайте сюди залітаємо тоді. Доповідай. Кількість ліквідованих бунтівників станом на зараз два.
Acceptable.
Прийнято.
Though this is meant to be a surgical strike, not a blunt trauma.
Е, хоча це мало бути операцією з хірургічною точністю, а не сліпе рубання. Так, а що, що, що таке? Щось я не поняв, що це за гамно тут? Ну, то не вбивать, то вбивать, ви определіться чуть-чуть. Типа, що мені вбивать, що мені не вбивать, я не розумію, я старий дід, мені треба більш детальне пояснення. Але, блін, мені так нравиться ці пригання в неї, в цієї подруги, я вам не можу передати. Єсть.
Command, they're headed our way.
Командування, вони е, наближаються.
Going to surprise them.
Ми здивуємо їх.
Stop. Only listening in on our Don't reveal anything that might give us an edge.
Стійте, вони, мабуть, прослуховують наші перемовини. Не кажіть нічого, що може надати перевагу.
Just wish us luck then. You don't need luck, Sergeant.
Тоді просто побажайте нам удачі. Вам не потрібна удача, сержанта.
Straight remember your training.
Просто пам'ятайте, чому вас учили, та стріляйте кудись там.
Commander.
Буде зроблено, підполковнику. Да-да. Давайте от сюди і отак гарно летим, летим. Попасти! Попав, попав. Я попав, дід попав. Бля, як це кайф, тут просто літати і літати можна. О! Так, дивлюсь, мені десь туди.
Engage the enemy.
Потім туди.
How many hostiles?
Яка чисельність, що то там, якийсь підрозділ, непонятно що вообще.
Doesn't seem like one of ours.
Розвалили. Тепер сюди летим. Тепер сюди летим на стіночку. Потім тепер туди пригаємо. Оп, залітаємо. Оп, розвалюємо. Відкрили собі дверки. Запригнули сюди. Запригнули на стіночку. Е, далі от сюди. Далі десь, походу, от сюди нам треба. Е, воно просто утекло.
We're going after.
Ми рушаємо за ним вперед. Не біжіть за мною, алло, хлопці, не надо. Я боюсь вас. Мені ще не можна вас вбивати. Давайте, от сюди залітаємо. Зараз треба десь приколясика знайти. Отак от. Отак от. Оп. Залітаємо, розвалюємо. Стараємося не откиснути. Вниз, вниз. До побачення. <gasps> Ого! Щит мене засейвив! Наверх. Від цього гамна втікти. Ай, все-таки по мені вальнули, да? Ну нічого, не розстраємося. Оп. Так, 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 сюди. О! Не долетів чуть-чуть. Ну нічого. Я не розстраюсь. Е! Я поняв, воно не працює так, як я думав. Ну і фіг з ним. Давайте. Ляп сюди. Ляп туди, ляп туди. Оп. Алло, хорош мені навалювати так боляче. Дайте. Дайте втікну. Втікну, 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 втікну. Давайте сюди.
Куди там? А, це тяжко. Це тяжко. Не, е, не заперечую, що це трошечки геморно, тяжко. Але що? О, бачите? Все, я тут попригунчик. Отстаньте від мене. Ще наверх треба, наверх, наверх, наверх. А де наверху виплеск зробити? Я не бачу, я не бачу. <gasps> А, тепер бачу, все. Супер. Я все побачив. Оп. Давайте, все, залітаємо. Оп, оп. Попригунчика, включаємо режим попригунчика. Оп, оп, сюди, сюди. Раз. А я можу його просто вальнути, типу, не, не виплеском, а просто, типу, так ляп зробити і все. Сюди. Сюди. Оп, наверх. Е! А! За що? За що так тяжко? Це прям потний, потний участочок. Якщо, ну, типу, враховуючи те, що нам не треба вбивати когось, точніше, треба не вбивати нікого. Це дуже геморний участок, насправді. Оп, сюди. І давайте. Не. Наверх, наверх. Сюди. Потім сюди. А знаєте що? Я хочу чуть-чуть подивитися, що я тут можу ще зробити. Ухилення. Детектор, тактичний шар. Я поняв. Ну, гамно, коротше, тут у нас поки що ці скілухи, але що? Е, поки що, поки що не, не треба мені таке. Отак, сюди. Так, раз, два. А! Окей. Я плюс-мінус поняв. Треба, треба просто швидко пальчиками поработать. Треба дуже-дуже швидко пальчиками поработать. І все, і все, і будемо кайфувати. Оп. Та ти задрав, бляха, уже мене. О, не видержу, я не видержую. Це гамно. Так, вниз, вниз мені треба. Все, йдіть в сраку, йдіть в сраку.
What is that thing?
Що воно таке?
Weapon.
Таємна зброя.
Climbers?
Альпіністів?
Ours.
Наша.
Is it a ghost runner?
Це примара?
No.
Ні.
Not anymore.
Уже ні.
Mara altered the original.
Це Мара змінила першочерговий задум.
Scrapped all the
Позбулася всього людського.
Just a shell now.
Це лише оболонка.
Literal killing machine.
Буквально машина для вбивства. Ну, така ми така машинка, блін, нічого собі, але це тільки на початку було видно. Шкода. Зараз нельзя подивитися. Так, а що? Ага. Так, це треба під...
Це сюди. Е, потім. Що то, що то як будто би не- непонятно, що там, де там, куди там, до чого там. Але зараз розберемося. Так, от сюди. Що, ні? Ні? Не воно? А ну, ну, дайте ну мені. Що там? Отак. Оп. Відкрито. Давайте дивимося. Тут ми біжимо. Дідько, не думав, що сконаю за доленян.
Never thought I'd end up dying for the face. Why not?
Чому ні? Ти колись був ним. От, власне, саме тому я знаю, що поки на них натиснути і не приставити зброю до скроні, то щось там не вийде.
That's how I know they need a boot on their neck and a gun to their head to qualify. This crash will tower to the ground in a year if left to govern themselves.
За рік від вежі каменя не залишиться, якщо дати щось там.
I'm fine with holding a gun to their but actually pulling the trigger, that's different.
Я поняв.
We're not dying.
М, Але якщо натиснути значок, то це буде щось інше. Ми сьогодні не помрем. Не помрем. Ну, якщо, дивіться, пацани, вам повезло, що мені дали наказ вас не чіпати. Так-то. Давно б ви вже там кисли сиділи, тупо. Так, на другий поверх мені треба буде. Потім я там можу спуститися вниз і піднятися вверх. Мені треба спочатку от туди десь. Коротше, що так, як будто би. Гамно. О, а там бонус плюс можна получити, це файно. Щоб получити бонус плюс, нам треба. Ага. Ну, плюс-мінус, ми зараз туди доберемося, це взагалі якась, типа, головоломка, але вона цікава, ця головоломка насправді. Мені таке нравиться. Нравиться мені вона. Да. Давайте заберемо наш бонус плюс. Отакий от бонусик красивий.
Keymaster, Mara, you don't have to do this.
Ключниця, Маро. Не роби цього. А, ми тут можемо теж зробити.
You don't have to sacrifice your own.
Не потрібно жертвувати власними.
Don't talk to me about sacrifice.
Не розповідай мені про жертви.
You have no idea what this is all about.
Ти не уявляєш, заради чого це все.
Why don't you tell me then?
То чому б тобі не розповісти мені?
I don't have time to spare on lecturing a spineless wimp.
Я не маю часу на читати лекції безхребетному слимаку.
A coward that would rather betray me than
Е, боягузу, який радше зрадить мене, аніж забруднить руку.
My hands are as dirty as they come. That's not the issue.
Мої руки вже брудні. Річ не в тому.
The thing is, we've been choosing the lesser evil for so long.
Річ в тому, що ми обрали менше зло так довго, що вже не бачимо можливостей для справжнього добра.
No longer see the options for actual good.
Finished.
Ти закінчив?
Good.
Добре.
Just stay where you are, Agent.
Просто залишайся на місці десь там, щось там.
It will all be over soon.
Незабаром все закінчиться. Ну, типа, да. Так, нам сюди. Ні, нам не сюди все-таки. Я що-то лошара, лошара, провтикався, провтикався. Ех, довга, довга движуха получается. Ну нічого, щас. Главное, мистеру, мистеру снимательщику видео перестать тупить. Я считаю. Бле.
Лет. Так, давайте відкриваємо там. Від... Так, верх у нас відкритий. Тут у нас прохід є, і от там нам треба що то, ну, вроді как будто бы нормас. Как будто бы на... Нормас. Сейчас гляну, короче, піду. Подивлюсь. Так, сюди. Ні, тут у нас прохід закритий, виходить. Нам вниз, вообще. Так-то. Все, до побачення. Е, вверх, там вниз спускаємося і балдим. Кайфулі, все. А тим, тут єдина проблема, напевно, це те, що вона чіпляється, оця подружка, коротше. Ну і в, в основній частині, і так. Проблема в тому, що вони чіпляються за всяке гамно, за яке їм чіплятись, по ідеї, ну, типу, не треба. І я такий, типу, ну, е, за що? Нафіг воно надо? Це, типу, мав бути якийсь челенджовий участок, чи що? Ти хто такий? Так, тип, отстань від мене, мені тебе треба не вбивати. А об що я вальнувся? Ага. Я поняв. Тут ми просто відбиваємо цих типів. Давай, тип. Кастуй мене своє гамно. До побачення.
This is Squad fourteen.
Командування це загін чотирнадцять. Ми влаштовуємо засідку біля старої штаб-квартири. Ми не можемо наздогнати, тому чекаємо на них. Зрозумів. Успіхів Ліаме. Сюди летим. Так, дивимося, що ми тут можемо зробити. Ми тут можемо плюс-мінус звалить от сюди десь. Я не знаю, а куди нам надо вообще? Нам кудись. Ага, от сюди нам надо. І тепер от сюди. А чого? Чого воно там не зачіплюється? Алло. Це ж несправедливе, несправедливе гамно, що воно там не зачіплюється. А! Отак, отак летим. Ех. Не получилось, не получилось. Ладно, давайте. Оп. Оп. Сюди. Ніфіга собі. Я не планував вообще на стінку цеплятися, держу в курсі. Ей, ей, ей. Все. Так. Ага, ага. Поняв. Єху! Так. І от туди. Туди нам надо. Сюди летим, летим. О, іншого вибору немає. сорок чотири смерті всього-навсього. Тут два меча ми провтикали.
М, Ну і що, на цьому будемо закінчувати. Іншого вибору немає. Епізод ми пройшли. Це що таке ми отримали? Непонятно що. М, Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку, писати коментарі. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.